Вітаю! У попередньому відео ми говорили про інтерфазу, а власне про основний етап життєвого циклу клітини, під час якого вона росте, подвоює свою ДНК і готується до поділу. А тепер розглянемо поділ клітини – мітоз. Якщо говорити точно, мітоз – це процес, під час якого одне ядро клітини ділиться на два, кожна з яких містить ідентичну генетичну інформацію. Після мітозу відбувається цитокінез – процес, під час якого цитоплазма ділиться, утворюючи дві окремі клітини. Давайте розглянемо, як це відбувається крок за кроком. Мітоз складається з кількох послідовних фаз – профази, метафази, анафази та телофази. Кожен із цих етапів має свої особливості і відіграє важливу роль у точному розподілі генетичного матеріалу між дочірніми клітинами. На початку мітозу у фазі профази клітина вже має подвоєну ДНК та дві центросоми. У цей момент відбувається кілька важливих змін. Хромосоми, які до цього були у вигляді розпушеного хроматину, конденсуються у більш компактну форму, яку можна побачити під мікроскопом. Кожна хромосома складається з двох сестринських хроматид, з'єднаних центромерою. Ядерна оболонка починає розпадатися, а центросоми рухаються до протилежних полюсів клітини. Цей етап називається профазою і є першим кроком у підготовці до точного розподілу генетичного матеріалу. У наступній фазі, метафазі, хромосоми вирівнюються вздовж екватора клітини, формуючи так звану метафазну пластинку. Це вирівнювання є критично важливим, оскільки воно забезпечує рівномірний розподіл хромосом між дочірніми клітинами. До центромер хромосом прикріплюються мікротрубочки, що тягнуться від центріоли, які розташовані на протилежних полюсах клітини. Саме ці мікротрубочки формують веретено поділу, яке відіграє ключову роль у розділенні сестринських хроматид. На наступному етапі, який називається анафазою, відбувається безпосередній поділ хромосом. Сестринські хроматиди розділяються та починають рухатися до протилежних полюсів клітини завдяки скороченню мікротрубочок веретена поділу. Важливо зазначити, що після розділення кожна хроматида стає повноцінною хромосомою. Це забезпечує ідентичний розподіл генетичного матеріалу між дочірніми клітинами. Під час телофази, заключного етапу мітозу, клітина готується до завершального поділу. Хромосоми починають деконденсуватися, повертаючись у стан хроматину, а навколо кожного набору хромосом відновлюється ядерна оболонка. Одночасно з цим розпочинається процес цитокінезу, поділу цитоплазми, який завершує процес клітинного поділу.
Цитокінез є завершальним етапом поділу клітини. У тваринних клітинах цей процес відбувається шляхом утворення перетяжки у центрі клітини, яка поступово звужується, доки клітина не ділиться на дві окремі дочірні клітини. У рослинних клітинах через наявність клітинної стінки цитокінез відбувається шляхом формування клітинної пластинки, яка поступово розширюється та зливається з існуючими стінками. Таким чином, у результаті мітозу з однієї клітини утворюються дві нові генетично ідентичні клітини. Кожна з них вступає в міжфазу, де знову проходить етапи росту, подвоєння ДНК та підготовки до наступного поділу. Саме завдяки мітозу забезпечується ріст, відновлення та регенерація тканин багатоклітинних організмів.